Про головне події в Харкові та області 25 грудня. Різдвяний терор влаштували Харкову росіяни. Ранок розпочався з серії ракетних ударів. У ХОВА нарахували щонайменше 12. Били не тільки С-400, але й Х-35 та Х-59. Прильоти були в Салтівському, Київському, Індустріальному та Немишлянському районах. За даними Харківської обласної прокуратури, постраждали шестеро людей, 5 чоловіків і жінка. Мер міста Ігор Терехов в етері нацмарафону повідомив, окупанти цілили по ТЕЦ, котельнях та інших об'єктах енергетики. Результатом стало відключення в частині Харкова опалення. За даними ХОВА, без тепла залишилися 2677 будинків. Близько півмільйона абонентів у місті й області були без електрики. Послуги протягом дня частково відновили. За підрахунками мерії, по місту пошкоджені 74 будівлі, вилетіло 840 вікон. Руйнувань могло бути ще більше. Начальник ХОВА Олег Синєгубов поінформував, що одна з ворожих ракет Х-59 не розірвалася. Вона впала на приватне подвір'я. Ракетною атакою на Різдво ворог не обмежився та запустив ще й шахеди. Один із них влучив по приватному будинку в Основ'янському районі Харкова. Будинок повністю згорів, людей у ньому не було. Ще один шахед прилетів по селу Слобожанське Чугуївського району, пошкодивши цивільне підприємство. За даними поліції, близько 6:20 ранку приліт був у селі Подвірки. Там пошкоджені приватні домоволодіння. Тип зброї, якою атакували, ще встановлюють. Також зранку російська армія вчергове обстріляла Куп'янщину. У селі Новоосинове загинула 53-річна жінка. Час комендантської години на Харківщині на новорічні свята не зміниться. Про це заявив в етері нацмарафону начальник ХОВА Олег Синєгубов. Він закликав жителів Харківщини провести новорічні свята вдома, оскільки перебувати на вулиці може бути небезпечно. Також начальник ХОВА рекомендує не допускати масового скупчення людей, адже ворог може чинити провокації. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.